Привіт-привіт, мої любі козироги! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на листопад 2024 року. Зі мною уже мої колоди. Сьогодні ми читаємо три колоди та доповнюємо інформацію оракулом догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Хто зі мною вже тут довше на каналі, вам уже знайомий цей оракул з практиками такими підтримуючими. Ми його сьогодні подивимось. Тож влаштовуйтеся зручніше, робіть собі якийсь напій, комфортний, осінній, затишний, зігріваючий. І давайте подивимося, що ж чекає на козирогів цього листопада. Я вам буду дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, підписки, за будь-яку взаємодію з відео. Це сприяє просуванню каналу, мені це дуже приємно, це мене дуже мотивує і тішить взагалі дуже від вас така взаємодія. Дякую вам. Так, подивимося, що принесе козирога. Подивимось цей листопад козироги для вас. Колісниця, <laughs> прорив, поїздка, просування, переміщення, подорож, справи з автомобілем, можуть справді бути якісь справи з машиною, з будь-яким видом транспорту, до речі, неважливо, там велосипед, мотоцикл, навіть літак інколи програється, але це поїздка, переміщення, прорив. Ця карта також каже про контроль над своїми власними почуттями, над емоціями, над своїми страхами. Ця карта завжди про перемогу, але для цього потрібно не боятися бути сміливим і рухатися вперед, і не боятися зробити оцей такий прорив. Я думаю, що тут точно якась поїздочка, переміщення, хоча б коротка, може бути у вас, тому що і дно колоди таке динамічне доволі козироги, тому ось так от. Так, що ще принесе козирога цей листопад, подивимось. Козироги. Це паж мечів, карта збору інформації, збору даних, навіть місцями шпигунства. Можливо, хтось за вами шпигує, або ви десь шпигуєте за кимось, збираєте інформацію, або ви листуєтеся з кимось, або збираєте інформацію, підглядаєте. Можливо, ви збираєте документацію, десь готуєте до чогось документацію. Це у нас карта така збору і підготовки, якихось маніпуляцій, можливо, з інформацією, коли ви вчитеся чомусь вправлятися з чимось, так, можливо, навіть підглядаєте, а хто ось це так робить, а я буду так робити. Загалом карта хороша, може бути турбота про якісь ваші проекти, особливо, якщо це щось маленьке, починаюче. Пажі – це також діти, можливо, особливо, якщо повітряної стихії, це у нас близнюки, водолій або терези, але не обов'язково, це може бути там дитина, спілкування, маленький якийсь проект.
Так, що ще принесе? Може бути учень, обмін досвідом, хтось з вами обмінюється досвідом, чи ви з кимось обмінюєтесь досвідом. Так, що ще принесе козерогам цей листопад? Це у нас дохід і обмін. Важливо тут зберігати баланс між брати і давати. Це хороші фінансові надходження, подарунки. Може програватися ця карта в дві сторони. Це коли ви і віддаєте якийсь ресурс, і ви отримаєте назад щось. Тобто тут важливо зберігати завжди цей обмін. В будь-якому разі ця карта 100% позитивна, адже коли ви можете віддати, так, це означає, що у вас є ці кошти. Тобто ви можете і віддавати якусь суму, там, якщо вас хтось просить про допомогу, донати сюди ж, наприклад, і також отримувати, якщо ви хочете попросити у когось допомоги, ви також можете попросити допомоги. Але це взагалі карта такого достатку, карта, коли в будь-якому разі у вас є. І ви можете бути в позиції той, хто дарує, і можете бути в позиції той, хто отримає. Тим паче, в особистій моїй практиці ця карта дуже часто взагалі в дві сторони програвалася, коли було таке, що і ви даєте, і отримаєте. Завжди є такий обмін, завжди. І він повинен зберігатися, цей обмін. Ну і тут ще карта сім'ї, карта якогось свята, карта людей, яких ви вважаєте як сім'ю, карта хорошої компанії. До речі, можуть бути дійсно подарунки. Так, козироги, що ще? У нас ж Венера ще буде у листопаді по вашому знаку ходити, козироги, яка буде вам приносити і фінанси, і красу. Венера в Козирозі, в мене в натальній карті Венера в Козирозі, це завжди Венера, яка за якість, це Венера, яка більше за вчинки, вона не про бла-бла-бла, тому вам вона дасть такий більш прагматичний підхід, але дасть і результати і в сфері краси, і в сфері фінансів, і в сфері задоволення. Я, як носій Венери в Козирозі, взагалі обожнюю вас, обожнюю козирогів, я точно знаю, що задоволення потрібно отримувати якісно. От в чому в чому потрібно знати толк <laughs> в задоволеннях, чого і бажаю вам. До речі, я про всі якісь планетарні транзити пишу в астрокалендарях, публікую там і в Інстаграмі, і в Телеграмі публікую астрокалендар на кожен місяць. Я під відео залишу посилання взагалі на всі соцмережі, кому цікаво, кому подобається там в цій темі знаходитися, щось читати, таке переглядати. Я вас запрошую, приходьте. Звичайно, якщо вам цікаво, мені приємно, я всіх чекаю. Так, і у нас з вами наступна колода, вона така в естетиці Тіма Бертона. Я це відео записую ще напередодні Геловіну, тому естетика осіння тут просто подвійна і зашкалює. Мені дуже подобається ця колода, як вам, скажіть. Так, що ще принесе козирога?
Цей листопад. І це туз кубків, це у нас емоції, щастя, радість, коли емоції переповнюють. Це може бути почуття, це може бути закоханість, це може бути такий взаємообмін емоційний з людьми, приємна тепла компанія. Це може бути здійснення мрії якоїсь вашої, коли ви десь пішли там і кайфанули, коли ви сіли і ви так наповнилися, чи ви перебували на якомусь святі і ви наповнилися, чи ви, наприклад, відвідали якийсь концерт, чи виставу, чи якийсь захід, і ви просто, от, мене емоції переповнюють. Так класно, я кайфанув, чи там я кайфанула, ну от чудово. Карта прекрасна, карта здійснення мрій, карта такого емоційного наповнення, емоційного відновлення, ось почуттів, романтики, кому актуально. Ось, до речі, популярність також по цій карті. Ось, що ще? Що ще козерогам принесе цей листопад для вас? Король Пентаклі, це у нас ви, козерожики. Якщо ви чоловік, це у нас чоловік земної стихії, може бути телець, діва або козеріг, може бути ваш партнер, до речі, ваш друг, ваш батько, дідусь. Це людина, яка фінансово стабільна. Може бути, до речі, ваш бос, людина, яка має певну владу і має фінанси у своєму розпорядженні. Може бути взаємодія з цією людиною, або якась спілкування, чи якась фінансова порада, чи якось він вам дасть підтвердження чогось. Зазвичай люди земної стихії, вони дають нам таке почуття стабільності, почуття впевненості. Точно. Можливо, це ваш партнер і ви закохаєтесь. <laughs> Якщо це ви і ви козеріг, чоловік, це може бути ваша постать, ви будете зосереджені на своїх фінансах, на своїй стабільності, на своєму іміджі, на зовнішньому вигляді, на тілі, на взагалі іміджі в просторі, як ви себе відчуваєте, як ви себе демонструєте людям. Ось так, тобто, так, на себе увага. Так, що ще козерогам принесе цей листопад? Козероги для вас. П'ятірка мечів. Це така карта, коли десь вас в чомусь можуть не підтримати. Можливо, навіть ви в чомусь можете чи в комусь розчаруватися, тому ця карта попереджає не ставити всі яйця в один кошик, не покладати от всі надії на щось одне, чи на якусь одну особу, чи вважати, що от якщо я не зможу, сам мене підтримають, все-таки потрібно тут покладатися краще по цій карті на себе. Ця карта закликає, що не потрібно краще вступати в боротьбу, не потрібно краще вступати в конфлікти, тому що так, переможець буде, і ним навіть можете в конфлікті бути переможцем ви, але, знаєте, після битви втрати несуть обидві сторони завжди.
Тому тут краще взагалі уникнути цього конфлікту, тому що без втрат якихось не вийде. Тому краще вийти з цієї ситуації переможцем, краще дивитися в майбутнє, дивитися у світле майбутнє, мріяти, планувати, йти за мріями, а не вступати в якісь конфлікти і тут перепалки. Ось така вам порада, козироги. Так, і ще одна колода на сьогодні і оракул. Подивимося, що ще принесе козирогам цей листопад. Для вас, козироги, це семірка жезлів, це карта відстоювання свого кордону, своїх кордонів, відстоювання своєї позиції. Можливо, будуть інші люди, які вас будуть повчати, люди, які будуть там ділитися з вами, наче якимось думками, знаннями чи своєю думкою, своєю позицією. Вам це може не завжди подобатися, вам може здаватися, що вас повчають, що вам нав'язують там свою якусь думку. Тобто може бути таке, що ви ж козироги, ви звикли, що ви також цілеспрямовані лідери. Тут може хтось вам давати якісь такі вказівки, і вам потрібно буде їх правильно прийняти. Ось це може бути і внутрішні якісь розмови з самим собою чи самою собою, може вмикатися такий внутрішній критик, знаєте, і тут важливо також з ним вміти говорити, спілкуватися і домовлятися, козироги, тому що я знаю, які у вас внутрішні ці критики, вони, напевне, найсуворіші. <laughs> Так, що ще принесе козирогам? Давайте подивимось, козироги, що ще вам принесе листопад. Четвірка жезлів, прекрасно. Воно все у вас завершиться святом, завершиться успіхом, завершиться комфортом. Тобто це карта хорошого союзу, це карта весілля, до речі, свята. Так, це карта, коли ви хочете уже мати свої опори якісь, ви хочете уже, наприклад, вити своє гніздечко, ви хочете думати уже про якесь нове житло, до речі, переїзд, облаштування квартири, можливо, ви там шукаєте для себе квартиру, апартаменти, чи це може бути, ви з'їжджаєтеся з партнером, або, наприклад, розмовляєте з партнером про те, щоб з'їхатися, можливо, вас партнер там каже, давайте з'їдемося, або навпаки. Ось, але це карта, коли ви наче отримуєте благословіння, так, і отримаєте перемогу, щоби мати якісь свої чотири внутрішніх опори. Це можуть бути так і чотири стіни, і може взагалі те, на чому тримається зараз ваше життя. Там, наприклад, ваша робота, ваші стосунки, ваші друзі і ви самі, там, чи ваша сім'я, ці опори можуть бути зовсім різними.
Ось. Коли, знаєте, хочеться навести лад і всередині себе, і зовні. Коли ви хочете там і в квартирі, наприклад, прибрати чи створити затишок, можливо, ви вже почнете там зимовий декор розставляти, наприклад, чи якийсь осінній ще затишок влаштовуєте, і всередині себе також хочеться навести лад і мати якісь опори. Так, що ще принесе козирогам цей листопад, подивимось. Карта світ. Це у нас карта, до речі, за кордону, карта глобалізації, карта масштабу, карта онлайну, карта знайомства з новими культурами, карта розширення нашого світосприйняття, карта розширення наших власних кордонів. Це може бути спілкування з іноземцями, спілкування з онлайн, співпраця з іноземцями, обмін якимись знаннями, обмін знаннями про різні культури, обмін, наприклад, от в цій культурі це популярно, в цій культурі це популярно. Можливо, ви захочете щось дізнатися, прочитати, пізнати, спробувати кухню іншого народу. Ось, коли уже, знаєте, не хочеться бути ізольованим, хочеться розуміти, що світ такий великий, і все так глобально, і просто у нас до всього цього є доступ, і є доступ до масштабування. Також це карта циклічності, це карта гармонійного завершення якогось процесу. Після цього аркану завжди потім наступає логічне обнулення, це розуміння, що кожен фініш – це, по суті, старт. Козироги, комусь потрібно було це почути. Ось, але ви відкриваєте для себе світ, а себе світу, козироги. Подивимось, що ще може підтримати, так? Подивимось оракул, що може підтримати, що буде для вас опорою, яка практика на листопад 2024 року, козироги, для вас. Ground yourself, заземлитися, пустити коріння. От що у вас асоціюється з цією картою? Це дійсно можуть бути медитації, можуть бути практики якісь родові, можуть бути опори в собі, коли ви пускаєте коріння, коли ви відчуваєте, що я стою твердо на землі, я відчуваю ґрунт під ногами, я відчуваю опору, я відчуваю, що я пускаю коріння в цьому місті, в цій країні, в цій квартирі, так, я там, де я, і тут мені добре. Ось це як заземлитися. Дуже хороша карта. Ну що ж, козироги, на вас чекає, мені здається, дуже цікавий місяць. Поділіться, що у вас як програється, розкривайте для себе світ. У вас уже зовсім скоро також дні народження, уже в наступному місяці. Тому ми з вами побачимося в наступних розкладах, де я уже вас вітатиму. Ну що ж, до нових зустрічей, була рада зробити для вас розклад і дякую, що дивились, що провели цей час разом зі мною. До зустрічі у нових розкладах. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Па-па!